Нехай g від x – це функція, яка визначена на всіх дійсних числах. Також нехай g' від x, тобто похідна нашої функції, визначена ось таким чином. Тобто x в квадраті поділити на x мінус 2 в кубі. Ось це буде наша похідна нашої функції g від x. От. І нас питають, на яких інтервалах функція g від x зростає. Я пропоную вам поставити це відео на паузу та спробувати з'ясувати це самостійно, а після цього повернутися та перевірити свою відповідь. І насправді, на перший погляд, можливо, комусь здасться, що ця задача є неможливою, так, її неможливо вирішити, тому що у нас не існує, ну, ми не маємо вигляду функції g від x, так, ми не знаємо її визначення. От. Але можна пригадати, що для аналізу, для того, щоб знайти проміжки зростання або спадання функції, нам достатньо мати лише її похідну. І ми пам'ятаємо, що там, де похідна більше, ніж 0, там функція буде зростати. Отже, ось це питання можна переписати наступною нерівністю g' від x більше за 0. От. І якщо ми розв'яжемо ось цю нерівність, ми знайдемо всі ікси, при яких функція g від x буде зростати. Ось таким чином ми трошки спростили нам життя. Тож, нумо це робити. Наша похідна має ось такий вигляд. Це у нас х квадрат поділити на х мінус 2 і все в кубі. Ось це от. Це має бути більше, ніж 0, бо ми шукаємо проміжки зростання. І тут буде добре застосувати метод інтервалів, наш старий добрий. Перепишемо це у вигляді добутку, бо нам достатньо дослідити знаки лише. Х квадрат помножити на х мінус 2 в кубі має бути більше, ніж 0. Тепер нам треба побудувати, ну, точніше, знайти точки, в яких ось цей вираз дорівнює нулю. Це наші, так би мовити, точки переходу. Отже, х дорівнює нулю. Коли х дорівнює нулю, весь цей вираз дорівнює нулю, тому що х квадрат, ну, 0 в квадраті це 0, 0 помножити там на щось, це буде 0. От. І, відповідно, ось ця весь цей вираз буде дорівнювати нулю, коли ось ця дужка дорівнює нулю. Тому друга наша точка – це х дорівнює 2, так? Бо 2 мінус 2 буде 0 і так далі. І ось цю точку треба запам'ятати, бо тут ми маємо парний степінь біля х, ось, так, і це означає, що нам треба буде намалювати бульбашку, яка допоможе нам уникнути плутанини з знаками. Тепер треба застосувати цей метод інтервалів. Малюємо нашу числову вісь, вісь іксів. Малюємо наші тут точки виколоті, тому що у нас строга нерівність 0.2. Малюємо бульбашку в точці 0, бо маємо парний степінь. Намалювали. І тепер наші проміжки для іксів.
І останній крок: нам треба підібрати якусь точку на якомусь інтервалі та з'ясувати, який знак має наша похідна, ну, всередині цього інтервалу. Я пропоную поставити точку одиницю, точку 1, так, вона доволі приємна. Отже, 1 в квадраті це буде 1, 1 мінус 2 це буде мінус 1, мінус 1 в кубі так само мінус 1. Ось. 1 помножити на мінус 1 це, ну, очевидно, менше, ніж 0. Отже, ми можемо сказати, що на цьому проміжку від 0 до 2 функція у нас похідна має від'ємні значення, відповідно, функція спадає. І далі ось ці знаки для похідної, вони будуть чергуватися. Тут буде плюс, тут буде мінус і тут буде плюс. От. Ось ця бульбашка нам допомагає нібито застосувати ось це чергування, тому функція, вона нібито від мінус нескінченності до нуля спадає. От. Потім тут у нас похідна дорівнює нулю, потім вона знову спадає, вона не змінює свій знак, так, з мінуса на плюс. А ось тут у нас все добре, і тут функція починає зростати, тут наша похідна має додатні значення, тут вона більше, ніж 0. І ми бачимо, що ось цей проміжок від 2 не включно до плюс нескінченності, ось цей проміжок – це якраз проміжок, на якому наша функція g від x зростає. Тож ми можемо записати нашу відповідь, що для іксів, які належать проміжку від 2 до плюс нескінченності, так, на цьому проміжку наша функція g від x буде зростати, тому що похідна нашої функції на цьому проміжку буде додатньою, тобто більше, ніж 0. Ось таким аналітичним методом ми показали, не маючи вигляду функції g від x, ми показали, на яких проміжках, при яких іксах вона зростає. Ось таке от чудове завдання.